Отже, нові дедлайни і нові угоди з Європейським Союзом. Наскільки це пов'язано? З нами у цій темі на зв'язку Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Сергію, дякуємо, що знайшли можливість поспілкуватися і роз'яснити для нас те, що може видаватися неочевидним, опираючись лише на самі цитати Дональда Трампа.
Дякую вам і вітаю вас.
Отже, як ви гадаєте, дійсно, в чому ключова причина такого раптового скорочення дедлайну і чи має це прямі причинно-наслідкові зв'язки угода, спілкування з Урсулою фон дер Ляєн і ось цією новою заявою для Путіна?
Безумовно, зв'язки тут є, і просто їх треба помічати в ширшому контексті, в ширшому контексті міжнародних відносин. Єдине, що хотів би наголосити, насправді йдеться не про аж таке драматичне скорочення з п'ятдесяти до десяти днів, тому що насправді частина того періоду, який під ультиматум уже відвів Дональд Трамп, минула. І, по суті, ми зараз говоримо про скорочення з тридцяти шести до десяти днів, що вже виглядає менш драматично. Стосовно того, що підштовхнуло Дональда Трампа до того, щоб більш жорстко розмовляти з Москвою, ми могли би, звісно, сподіватися на те, що це непоступливість Москви і бажання допомогти Україні, але ми знаємо про транзакційний підхід Дональда Трампа до політики і знаємо, що, очевидно, він хоче щось взамін зміни своєї позиції. І мені здається, що цей обмін відбувся саме під час зустрічі з європейським керівництвом під час перебування Дональда Трампа у Шотландії. Угода, про яку говориться, засвідчила, що Європейський Союз готовий платити. Це саме те, чого вимагає Дональд Трамп. Дональду Трампу було необхідно зрозуміти, що підтримка України, посилення оборонних спроможностей Євросоюзу – це не лише порожні слова, це щось, заради чого європейці готові підписувати чек. Він це зрозумів і очевидно, що зараз буде намагатися усіляко це інструменталізувати. Насправді Європейський Союз, в принципі, готувався до такого сценарію, і ми знаємо, що ініціатива Європейського Союзу REPowerEU передбачала, що до двадцять сьомого року енергоносії з Росії так чи інакше мають бути припинені, контракти мають бути розірвані. Ми знаємо, що саме на цьому дійшли точки зіткнення європейці з Євросоюзу, з Брюсселю та наші сусіди у Будапешті та Братиславі, тому що саме вони хотіли продовження цих термінів. Ми знаємо, що Німеччина тривалий час готувалася до переорієнтації на енергоносії з альтернативних джерел, а не Росії. Ми знаємо, що ще за часів Меркель будувалися ел ен ге-термінали для прийому саме американського газу.
Очевидно, що це відбувалося і за часів прем'єрства Шольца, і, очевидно, за Мерца ця політика продовжується. Тому тут йдеться не про пусто-порожні балачки, а про те, що навіть інфраструктура для такої заміни вже готова. Ми свідомі того, що очевидно, що це далеко не дешеве задоволення, і Росія демпінгувала на ринку своїми саме дешевими цінами, але ми знаємо, що ці дешеві ціни в економічному плані компенсувалися політичними високими ризиками, які накладало постачання з Росії енергоносіїв. Тож зрозуміло, що європейці відмовляються від цього і йдуть шляхом заміни. І ми так само маємо брати до уваги позицію Китайської Народної Республіки. Очевидно, що саміт ЄС-Китай, який відбувся напередодні, став для Дональда Трампа своєрідним індикатором. Він був свідомий, що конфронтація з Китайською Народною Республікою, з Пекіном, буде не такою яскравою і виграшною для нього, якщо Китай зуміє порозумітися з європейцями. Тому що Європа важливий ринок для ка ен ер, і якби вони дійшли згоди щодо того, що спільно їм треба протистояти гегемонії Сполучених Штатів, то успіху у переговорах з Китаєм не було. Однак результати саміту ЄС ка ен ер показали, що, по суті, зараз є лише один спільний знаменник, де Європа готова працювати разом з Китаєм, це питання глобальних змін клімату. І тут і європейці, і китайці мають амбітні цілі і намагаються їх втілювати. Щодо всіх інших питань порозуміння не вийшло, і Дональд Трамп, відповідно, розуміє, що а. європейці не готові підтримувати Китай, а радше схиляються до Сполучених Штатів, б. європейці готові порвати з Росією і тут теж схиляються до Сполучених Штатів. Ну, тому чому ж не підтримати і європейців, особливо якщо вони готові за це платити, а відповідно не підтримати і Україну, тому що саме європейці зараз є найбільшими адвокатами України перед Дональдом Трампом, перед адміністрацією, перед Білим домом.
Але чи такою монолітною є сьогодні позиція усіх країн Європейського Союзу? Адже Франція, Німеччина критично оцінили таку угоду, з Угорщини також лунали невдоволення, взагалі це все чорним днем Європейського Союзу названо. Адже за умовами угоди в окремих галузях Європейський Союз дійсно програє Сполученим Штатам Америки і прогнозують, зокрема, Є С падіння В В П щонайменше на п'ять відсотків. Тому чому, окрім, звісно, мотивації допомогти Україні і втримати на своїх територіях мирну ситуацію, що ще спонукало Європейський Союз погоджуватися?
Втримати на своїх територіях мирну ситуацію і втримати на своїх територіях американців, тому що ми так само знаємо, що Дональд Трамп неодноразово говорив про виведення американських військ з Європи, про те, що їм там не місце, про те, що Європа не платить за ті рахунки, які Сполучені Штати виставляють за свою безпекову підтримку. Тому цей момент теж зіграв свою роль. В Європі вже неодноразово говорили про те, що існує ризик прямої конфронтації з Росією. Цей ризик існує за різними оцінками вже в двадцять шостому, двадцять сьомому і до тридцятого року так точно. Про це говорять поляки, про це говорять німці, про це говорять наші скандинавські партнери. Тож а, тут питання не лише у бажанні допомогти Україні, тут питання у бажанні допомогти собі. Що стосується невдоволених, ну, почнемо з того, що, власне, саме Париж і Берлін їх спонукали до укладання цієї угоди парадоксальним чином, тому що виглядало так, що Європейський Союз був готовий до більш суворого протистояння з Білим домом, але саме великі столиці говорили про те, що суворе протистояння нам нічого не дасть, давайте просто відкупимось цими п'ятнадцятьма відсотками мит, які зараз вводить Дональд Трамп.
Угу.
А що стосується Орбана, то ось кому я не заздрю, то це насправді Віктору Орбану, тому що впродовж останніх років він вважав, що віртуозно веде свою багатовекторну політику, але зараз він зіштовхнувся просто з стіною нерозуміння з боку Білого дому. Тобто він гадав, що коли Дональд Трамп прийде до влади, стане президентом, він зможе цілком виграти від цього. Але коли Трамп-молодший приїздив до Будапешта, він суворо вичитав уряд Орбана за співпрацю з Китаєм. Зараз, коли європейці будуть більше співпрацювати в енергетичній сфері з Сполученими Штатами, Орбан опиняється просто білою вороною, тому що він єдиний, чи не єдиний в Європейському Союзі, хто продовжує вимагати поновлення відносин з Росією, а тепер це означає, що він йде проти волі Дональда Трампа. Він е, так само тісно співпрацював з Китайською Народною Республікою, але ми розуміємо, що зараз Дональд Трамп має дуже багато важелів тиску на ка ен ер. І ми так само розуміємо, що Дональд Трамп зараз е, не схильний підтримувати в Європі тих, хто дружить е, з Пекіном і Сі Цзіньпінем. Тому, насправді, е, ситуація в нього дуже непроста. Якщо накласти на це ще і рейтинги, які повзуть донизу, і успіхи Петера Модяра і партії Тиса, які зараз на десять відсотків випереджають е, партію Фідес Віктора Орбана, то насправді дуже непроста ситуація зараз в угорського прем'єра.
Добре, ну і як підсумок, сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, на які закупить енергоносії Європа у Сполучених Штатів Америки. Наскільки це дійсно вагомий вплив на Російську Федерацію? Наскільки це вагома втрата ринку? І чи можуть окремі країни-члени Європейського Союзу іти проти цього нововведення і на національному рівні все ж таки закуповувати в Росії газ і нафту?
Я вже згадував, ініціатива REPowerEU, яка поширюється на весь Європейський Союз, вимагає від держав відмовитися від закупівель в Росії. По суті, тільки дві держави виступають проти, це Угорщина і Словаччина. І очевидно, що якщо вони наразі говорили про те, що на них тисне Брюссель, то не знаю, чи ризикнуть вони так само говорити, що тепер на них тисне Брюссель разом з Вашингтоном. Тому що дратувати Трампа – це, по суті, штрикати вилкою у лева. І чи вистачить на це духу у Роберта Фіцо і у Віктора Орбана, я особисто не переконаний.
І перша частина все ж таки про сімсот п'ятдесят мільярдів. Втрата такого європейського ринку для Росії, наскільки сьогодні загрозлива? Чи справді це великий серйозний важіль від Дональда Трампа на натиску на Кремль?
Це має значення, безумовно. Єдине, що Росія буде намагатися компенсувати, це вона вже намагається компенсувати ті втрати ринку. Проте ось тут саме постає питання вторинних санкцій, чи готовий Трамп до їхнього введення, бодай частково, якщо не на сто відсотків, то на п'ятдесят відсотків, тому що наразі це компенсується закупівлями, які здійснює Китай та Індія. Але будемо сподіватися, що за ультиматумом Трампа будуть іти більш суворі кроки Трампа. І крім того, навіть якщо він не вводитиме санкції, але превентивно домовиться з Пекіном про це, то це вже додасть важелі впливу на Росію, коли говоритимуть з нею не лише з Білого дому, але ще й з е, площі Тяньаньмень.
Але Індія, зокрема, вже попередньо сказала, що вона готова відмовлятися від російського газу. Ще нічого на офіційному рівні не сказала з приводу того, чи готова вона тиснути якимось чином на Російську Федерацію. Звісно, що головна кнопка в Китаї з цього приводу, але перерозподіл ринків вже відбувається. Індія вже гласно готова, Європа вже по факту платить не Росії, а Сполученим Штатам Америки. Ну, це вже як мінімум дві, два тягарці на цих терезах переважування ринків.
Безумовно, і для Нью-Делі очевидно, що і китайський фактор теж грає роль, тому що Моді розуміє, що йому потрібна підтримка так само в протистоянні Китаю, поширенню впливу Китаю у регіоні. І тому він може зіграти суто політично, от хоча, звісно, зв'язки з Росією були там доволі тісними і подекуди недооцінено тісними. Але зараз ми бачимо дійсно тренд на те, що ці зв'язки розриваються. Тому головним завданням України в нинішніх умовах є просто вистояти ще якийсь час, тому що процеси відбуваються надто повільно, а ми платимо за цей час дуже високу ціну.
Ні, ну зараз тенденція непогана, і хто його знає за ці десять днів, попереду одинадцять, бо не будемо казати десять-дванадцять, бо вже щонайменше доба також минула. Хто його знає, хто ще з країн зробить певний камінг-аут не на користь Російської Федерації, яких же ще додаткових кнопочок назбирав Дональд Трамп за цей час.
Спасибі вам, пане Сергію. Будемо сподіватися, що наступний діалог наш буде про те, що справді більш серйозні а, способи тиску на Москву вже відбулися як факт.
Дякую вам.
Дуже на це сподіваємося. Наразі вам бажаємо мирного вечора. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.